В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, це востаннє на недільній службі цього року вітаємося ми цими словами. Словами, які нагадують нам про ту особливу, просвітлену сяйвом Воскреслого Христа атмосферу, в якій ми перебуваємо ці сорок днів від Воскресіння до Вознесіння Господнього. Нині все наповнилося сяйвом, небо і земля, і глибини підземні. Так співається у великодньому співі. І навіть сьогоднішнє сонце ніби нагадує нам про це все проникне сяйво, сяйво Христового Воскресіння. Христос приходить для того, щоб перемогти владу темряви, владу неосвіченості, забобонності, самозакоханості, одне слово, владу гріха. Приходить до кожного з нас, як до цього народженого сліпим хворого із Єрусалиму. І Він зціляє нас від цієї хвороби. А далі починаються випробування. Дивіться, скільки випробувань мав пройти цей зцілений сліпий. Його викликають на суд, його намагаються спокусити фарисеї, його залякують, його переконують, що той, хто його зцілив, це грішник. І зрештою, сам сліпий міг сховатися від реальності зцілення, від реальності чуда. Він міг придумати, що це особливо грязиво, яке зробив Христос, йому допомогло. Зрештою, купіль Силоам також славилася зціленнями. Можна було пояснити цим. Він зберіг віру. І саме через це, наприкінці цього ланцюга випробувань, до нього знов приходить Христос і дарує йому відкриття правди. Правди про Сина Божого, який прийшов дати спасіння. Кожен із нас, буває, проходить у житті не одну спокусу. Одержавши світло, а кожен із нас одержує шанс на зцілення від сліпоти разом із Словом Євангелія. Ми можемо поводитися з ним зовсім по-різному. І до нас приходять найрізноманітніші спокусливі думки, які переконують нас у тому, що світ виник шляхом еволюції, а не Божого Слова, тому що чудо насправді являє собою дивний збіг обставин, тому що технології, розвиваючись, можуть зробити людину всемогутньою, як Бога. І скільки ще таких спокусливих думок приходить до нас. І вони мусять прийти. І сам Христос попереджає, що однією з ознак до наближення Його другого приходу стане те, що з'являться лжехристи і лжепророки, які зведуть багатьох. Ми всі проходимо шлях сліпого, але проходимо для того, щоб гартуватися на цьому шляху і зуміти зберегти віру у правду, у джерело правди Христа, зуміти не похитнутися в своїй вірі тоді, коли приходить розбурханість думок і почуттів, і коли звідусюди нас, підмовляючи, намагаються звести на життєві манівці. Важко витримати ці спокуси, але завжди треба пам'ятати, що наприкінці них і нас очікує зустріч з тим, хто вже зцілив кожного з нас, зцілив, обмиваючи ніби водами Силоамської купелі святим хрещенням. Але це ще не все. Хрещення не гарантує кожному з нас зустрічі з Христом у майбутньому царстві. І тому мусимо радіти тим випробуванням, які приходять, бо це знак Христової довіри до нас, до нашої сили, до нашої відданості Йому, а отже відданості правді, справедливості. І Він очікує нас, щоб відкрити нам у собі дорогу до вічного світла, яке ніколи не закінчується, яке осявається самим Воскреслим Христом. Амінь. Христос Воскрес!